І сьогодні у нашій виїзній студії працює наш колега Назар і Саме він сьогодні буде спілкуватися з тими, завдяки кому настає завтра. Так, друзі, вітаю! Доєднуюся, звісно, до привітання, які вже озвучили на початку. Всіх наших захисників і захисниці з професійним святом. Але єдине, що акцентовно наголошу на тому, що маємо пам'ятати про те, що вшанувати маємо і допомагати нашим збройним силам України всім нашим оборонцям, практично щодня. Що ми в принципі в нашому ефірі повсякчас і робимо, працюємо нині тут в середмісті біля батьківщини. Мати біля входу в меморіальний комплекс, де до речі, нині є як ті. Ж самі гради російські спалені нашими захисниками моталигі БМП, і це роблять ті люди, які в дитинстві мріяли, скажімо, бути журналістами або пілотами цивільних літаків, або ж моряками. Ну а нині є розвідниками, професійними розвідниками. Саме такий є нашим першим гостем. Це Віталій Литвин, майор герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу Рубіж. Вітаю вас! Вітаю вас! І Хочу доєднатися до всіх ваших привітань. Для мене честь бути в серці нашої держави. В серці нашої столиці, в серці нашого прекрасного міста Києва, і хочу привітати всіх захисників та захисниць, які безпосередньо зараз тримають лінію бойового зіткнення і пам'ять тим, хто віддав життя за нашу державу. Так врешті щодо знаєте, як зазвичай, якщо з військовими там, паче діючими спілкуємося, не можемо першим питанням не поставити щодо оперативної обстановки, тому що ви безпосередньо дотичні до бойових дій. Лимано-Купінський напрямок один з найгарячіших, це факт. І от, до речі, днями буквально у звіті Генштабу можна було прочитати, що якщо можна так висловитися, знову ж таки, лиманський напрямок побив рекорди по кількістю ворожих атак на наші позиції якої ситуації там є станом на тепер? Е, наш підрозділ хочу наголосити, що виконує завдання на Куп'янському і Лиманському напрямку, і ці напрямки їх е, знаєте, я їх не розділяють, тому що резерви і підготовлений особовий склад на своїх майданчиках, які готує Російська Федерація, на тимчасово окупованих територіях. Вони їх залучають і на Куп'янський, і на Лиманський напрямок. Ось декілька діб тому ворог проводив на цьому на Куп'янському напрямку дуже масштабну, масштабні штурмові дії. Він залучив туди 51 бронетехніки. Це танки МТБ. І БМП і це близько двох рот особового складу. Але е, через те, що наші громадяни донатять, які слідкують за телеканалами, слідкують за зборами інших військових частин, ці штурмові групи були виявленими е, БПЛА завчасно і вони були частково знищені, і ворог просто хаотично мав наміри відступати. Він тікав з поля бою. Тобто, це показує непрофесіоналізм нижчої ланки особового складу, просто стрільця і низький професіоналізм особового складу командного рівня рівня бре бригади. але ворог на цих напрямках він компенсує великим залученням техніки: 50 одиниць бронетехніки залучити на один штурм. Це дуже потужний штурм і дуже велика кількість бронетехніки, велика кількість артилерійських боєприпасів, ФПВ дронів і оперативно-тактичного рівня систем БПЛА, якими вони проводять розвідки. І на даний момент і в цю ж хвилину проводяться штурмові дії як на Лиманському, також і на Куп'янському напрямку ворог безпосередньо Сил оборони України. Наскільки злагоджені підрозділи? От ви згадали і. Про роботу операторів дронів ті ж самі в які знищують техніку особовий склад, як зазвичай відбувається, йде колона там, якась або техніка розосереджена ворожа, б'ють і в потім працює арта, потім добивають і в потім іде якась там зачистка нас роздоганяють. Наскільки ці підрозділи вже органічно інтегровані один в один? це знаєте, це вже один механізм, який працює настільки злагоджено, що кожен розуміє, на якому етапі йому вже треба працювати. Тобто навідник гармати, коли отримує координати, він же відточно все ро. Е, у штабу у тактично-оперативних центрів є прямі трансляції з БПЛА з типу мавіків, з БПЛА, типу крило, які проводять розвитку більше вже на е, оперативно-тактичному рівні. І коли ці штурмові групи визначаються, є одразу рубежі, по яким працює артилерія ствольна, 155 міліметрів, потім 120 міліметрів. Тому що ми розуміємо, що у ворога мобілізаційний ресурс дуже великий. Техніку вони постійно модернізують і дуже багато, і кожен боєприпас витрачений це відповідальність командира і розрахунку. Щоб влучно цим їм спрацювати, тому що у нас на превеликий жаль не такі потужності повернули з собою припасів, як у Російської Федерації, і з приводу впівідронів така ж саме ситуація. Ми бережемо кожен трон, кожен донат, щоб його використати ефективно. Тільки виявляються штурмові підрозділи або це піхотні підрозділи, або техніка. Вони одразу працюють 155 мм, 152. Коли вони проїжджають рубіж, вже працюють там 120 двадцятий міномет, 122 мм гаубиці ствольні. Потім вже включаються Півні дрони і вже там артилерія батальйону, э, роти вогневої підтримки, э, рот, які безпосередньо стоять на лінії боєзіткнення. І, скоріш за всього, в, в такому поєднанні то ворог просто не може наблизити. Він розуміє, що на кожному етапі їх б'є різне озброєння, і воно ефективно б'є. І коли підрозділи вже на тому напрямку сидять один, один тиждень, два тижні, місяць, вони вже для них, знаєте, є такі точки, по яким вони вже пристрелять, і вони розуміють, що туди будуть влучні снаряди. І просто ми вичікуємо, коли ворог наблизиться на цей рівень, де ми ефективно використаємо кожен боєприпас і в піввідрон, і завдаємо вогнеуражне. Тобто кожне вогневе завдання виконується професійно і з максимальним підходом економ. Такої знаєте, збереження боєприпасів і ресурсів, які в нас ну, наявні. врешті по оперативку. Ми проговорили, не не могли не спитати у вас про це, але знаєте, умовно можна поділити спілкування з нашими гостями протягом сьогоднішнього дня. Це е, щодо реалії війни от цього але так само і щодо беку вашого. Е, з чого починалося все? Умовно кажучи, можна звати це такі знаєте своєрідні портрети війни. Якби це не звучало? Я не дарма згадав про те, що ви мріяли в дитинстві бути журналістом. Ви хотіли б керувати там лайнером цивільним, да, перевозити в літаку людей або бути моряком, Мріяли про одне, вийшло інше, але звісно ви про це не шкодуєте. Розкажіть трохи про себе. Як стали військовим? Знаю, що у вас е чимало родичів посеред військових, ви провели чимало часу на базі Десна, що на Чернігівщині. І, до речі, ваш позивний Десна, що так, досить символічно. Знаєте, можливо, коли я доєднався до лав Си оборони та безпеки у 2014-му, то в мене трошки була така скрутна фантазія, тому і мені дали позивний Десна. Е, насправді я ніколи не буду будував для себе романтично якогось війська, тому що під час мого зростання мого дитинства Російська Федерація і її агенти систематично руйнували наше військо, і ми розуміємо, для чого що в потім, в 2014 році, проводити військові операції на нашій території. Це окупація Криму, це окремі райони Донецької Луганської області. Вони окупували, і потім вже повномасштабне вторгнення. Так я насправді ніколи не мріяв поєднати своє життя з військовою справою, тому що мій батько був. Мій дід був військовим, і я зростав в військовій атмосфері. Тобто, коли мати працювала, батько був командиром танкової роти навчальної, мені доводилося проводити Дай. Давайте тут поточнемо, що те, що ви бачили раніше, да вам те не подобалося, так, якщо так, порівнювати сьогодні. Ви, ви дуже підкреслили да. так, мені це не подобалось. Я проводив часи зі строковиками, я розумів, чим вони займаються, і потім, коли настав такий переломний момент боротьби за нашу незалежність і становлення нашої держави, державності, мови, нашої культури, то я в 2014 році без вагань і без жодного сумніву доєднався до лав Сил оборони та безпеки України, пішов служити в Національну гвардії України. І по сьогодення я прохожу військову, військову службу в цьому військовому формуванні. Дуже цим пишаюся. Дуже пишаюся Національної гвардії України і всім військовим формуванням і Збройним силам України, які як вони виглядають зараз, як вони виглядають тепер. Що зараз для мене можливо це такі гучні слова, що проходити військову службу в силах оборони та безпеки України це престижно. І е, люди розуміють, що це хоробрі люди. Е, серед нас багато журналістів, е, е, операторів, лайнерів і пілотів цивільного. Авіації, які також долучились, і пліч опліч з нами виконують завдання. Ну, верш, врешті, наскільки у вас розвинені такі комунікаційні здібності, і мене розпілкування, і власне ви можете вести діалог, то по завершенні війни нашою перемогою можете працювати абсолютно журналістом. Це я вам точно говорю. Зазначаю, акцентую на цьому. Знаєте, якщо говорити про минувщину сьогодення, що так от паралелі проведемо, ви як зазначили, у вас ж за плечима вже третина практично життя у служінні в ЗСУ. Ви колись говорили, ми були резервістами заробітної плати дев'ятсот шістдесят але нам було байдуже, ми їхали захищати країну. Якщо так підсумовуючи, скажімо так, от цей цю періодику в лавах ЗСУ, як було тоді, як сьогодні, що краще, що можливо погіршилося. Знаєте, я не скажу, що щось погіршилося, все тільки покращилося. Наприклад, ми візьмемо в зразках озброєння. Зараз у нас в нашій країні багато одиниць вітчизняного виробництва озброєння. Навіть зі мною пістолет Форд 14 він вироблений в Україні. Я цим дійсно пишаюся. Я з ним пройшов все повномасштабне вторгнення. В нього шалений настріл 9 на 18 набоїв, і він в мене далі працює, і мені ніде не відмовляє. Наш військово-промисловий комплекс зараз виробляє велику кількість ударних. Дронів, і ми можемо бачити, як палають склади на території Російської Федерації. Тобто, в плані покращення військово промислового комплексу армія наша покращилася і вона покращується і надалі, тому що ведення сучасної війни воно вимагає постійного покращення. І ми бачимо, що Російська Федерація б'є по науково-дослідним інститутам, вона б'є по видавництвам Віват, такі як в Харків. Вони хочуть знищити нашу культуру, наш інтелект, тому що вони розуміють, що їх більше вони нас хочуть закидати м'ясом, залізом і тротилом, і вибухівкою і їхніми літаками, які ми постійно збиваємо, але ми можемо їх перемогти інтелектом, технологіями і єдністю. Нас небагато. Ворога набагато більше, але ми єдні, ми інтелектуальні, і цим ми можемо протестувати. Але ворога. в першу чергу ми можемо і переможемо ворога, саме дякуючи нашим оборонцям, впевненим, таким як ви у собі і в своїх силах. І власне дякуємо хоробрим. Звісно, дякуємо за те, що ви є, і те, що ви робите. Ще раз вас зі святом професійним. Дякую вам. Дякую за те, що завітали. Віталій Литвин, майор, герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу, рубіж. Вам гарного святкового дня! Так. Ефір триває!